Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачну вітамінну натуральну аджику, яка готується без зайвих добавок, лише натуральні інгредієнти, лише те, що повинно бути у справжній аджиці. На смак ця аджика неймовірно смачна, ароматна, насичений аромат перців, а найбільший її плюс – це те, що готується вона ну максимально швидко. Для приготування цієї смакоти нам необхідний солодкий перець, який є основою аджики. Він має бути соковитий, смачний, його я беру один кілограм. Також для аджики беремо гострий перець, в мене три невеличких перчинки і три головки часнику середнього розміру. Всі ці овочі нам необхідно гарно вимити. Вимиваємо перчики, чистимо часничок та приступаємо до нарізки перцю. Від солодкого перцю я виділяю насіння та нарізаю його на невеличкі шматочки. Будь-якого зручного вам розміру я нарізаю на ось такі смужечки. Якщо раптом у вас не вистачає червоного перцю, то додайте жовтий, але не зелений. Від гострого перцю я не витягаю насіння, лише зрізаю зелену частину та додаю начищений часничок. Тепер всі ці овочі нам необхідно пропустити через м'ясорубку із сіточкою мінімального діаметру. Зразу скажу, що блендером таку консистенцію отримати не вийде, тому обов'язково необхідна м'ясорубка. Коли вже подрібнили всі овочі, виходить ось така гарна суміш, це наша майбутня аджика. Додаю до неї неповну столову ложку солі без горки та чотири столових ложки цукру з горкою. Помідори в цю аджику не додаються, аджика натуральна без томатів. Додала цукор і сіль, також я додаю паприку, неповну чайну ложку, паприка звичайна, не копчена. І додаю вісімдесят грам дев'ятивідсоткового оцету. Всі ці інгредієнти гарненько перемішую та залишаю на півгодинки, щоб аджика гарно настоялась, цукор та сіль розтворились. Ось така краса виходить. І через півгодинки я беру вже простерилізовані баночки та накладаю аджику по баночкам. Ця аджика зберігається у холодильнику, в підвалі стояти не буде, тому що вона не варена, а в холодильнику прекрасно зберігається навіть півроку. Перевірено, готую її на зиму також. Це неймовірна смакота, обов'язково спробуйте. Це мій улюблений рецепт, сподіваюсь, він стане вашим улюбленим також. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео!